Летять роки, летять у майбуття, летять, мов пелюстки із квітів. Так закрутилося життя, що вже й онучку подарили діти. І вірите, а я ж таки щаслива, бо що по суті у житті ще треба? Я добивалась, я творила, вперед-вперед було, мов кредо. Я скільки у житті училась і вчила, що, мабуть, вже нічого не боюся, але нічого не давали сили такої, як оте онучкине бабуся. Вона, мов нагорода за той стаж, за все, що вмію і що можу, і хай там хто що хоче каже, а внучечка ж на мене схожа. Така ж допитлива, активна, така ж весела, гомінка, вона відлуннячком, напевно, мене вертає в ті віка. Чомусь і досі пам'ятаю, як з бантами в неповних сім якось тривожно поспішаю у школу, наче в другий дім. І почалося різні гуртки, і конкурси, і олімпіади. Дійсно, роки, як пелюстки, крутилися яскравим садом. Саме тоді при МГУ, при політесі паралельно заочно математику свою я ставила на рівень сильний. Хотілось дуже поступити, готовилася, як могла, і кожна з шкіл учила жити, і багато що мені дала. Ці школи з мене із дівчиська, з великим бантом у косичках робили сильну особистість, яка працює по привичці. А я ще й в плаванні, туризмі займалася у драмгуртку, якесь бажання величезне було все спробувати на віку. І навіть, я вам похвалюся, у фільмі знялася колись, хай в епізоді, та горжуся, що скажу внучечці. Це я, дивись. Вона посміхнеться, точно знаю, в долоньки плескати почне. А я сльозиночку сховаю, що щастя видає моє. І знов візьмуся щось в'язати, щось шити, клеїти, творить. У мене ж, знаєте, розряд є. Змогла я й це мистецтво покорить. Давно, ще як була школярка, на курсах кройки та шиття, як кажуть у народі, шпарко я готувалась до життя. І вірите, так готувалась, що аж в руках усе горіло. Я й стенографії навчалась не так собі, а досить вміло. О, як згадаю, як писала я в інституті шрифтом тим, за лектором конспектувала, у шоці Був там не один. Ще й одногрупники просили, мовляв, знущаєшся, облиш, якщо ми хоч щось пропустили, то ж в тебе вже не перепишем. Ех, було сміху з того всього, аж усмішка крадеться ностальгічна, а потім в політеці строго сказали писати шрифтом звичним. Отак жила, по суті, як і усі навколо. Направили в училище мене, йшла з інституту із якимось болем, бо знала, ті часи ніхто вже не верне. Думала, уже ніколи не будуть так крутитись пелюстки. Я йшла в училище із болем, та недарма затрималася на роки. Дзвінок, журнал, і дошка, і парта – то не рутина, то життя. Бо ж, ставши на освіти варту, з нас кожен вже виховує дитя. Я полюбила цю роботу, горнулась в неї я щодня, в роботі забувала їсти, пити воду і з учнями ставала як рідня. І іноді бувало важко, і здавалось жити так негоже, бо в цій професії я наче в клітці пташка, проте без учнів я уже не зможу. Я знаю, тут, мабуть, зібралися усі такі самі, як я. Та треба всім нам пам'ятати, цінніший скарб – то є сім'я. Завжди батьки і наші діти підтримають і пригорнуться, дадуть наснагу далі жити, як і оте онучкине бабуся. Тож всім сьогодні я бажаю сили, хай із вами буде друзів круг. Непроста робота серце нам скорила, не втрачаймо ж, рідні, бойовий ми дух.